Мої вітаннячка! Сьогодні ми продовжуємо історію аніме «Токійський гуль». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Події другого сезону починаються з того, на чому закінчився перший, як Канекі тисяча мінус сім Кен переміг Яморі, піддав його тортурам і з'їв. Тим часом Хіде їде на ровері, шукаючи Канекі, і помічає закриту кав'ярню Антейку. Кен Канекі виходить з камери тортур Яморі у своїй масці. На даху стоять гуль одноока сова і загін мисливців, які хочуть його вбити. Двоє ветеранів у броні з кагуни гулів Шинохара і Кураїва нападають на сову. Щоб стати сильніше, вони дають броні поглинати їх тіла. Але незважаючи на усі зусилля, мисливці не змогли перемогти сову. В цей час Цукіяма нападає на Нора, а з ним Ута і Йома, який розділив Нора навпіл, але той відновився і пішов. Хлопці вирішили його не переслідувати. Цукіяма знаходить і рятує Банджо і його хлопців. Тока на даху програє своєму братові, який поїдає її кагуни. Канекі приходить на дах, рятує Току і вступає у бій з її братом. Тим часом Хіде спостерігає за всім з дистанції через бінокль. Канекі б'є Аято і каже, що знає його роль у древі Аогірі. Їх бій зупиняє Норо, схопивши Аято. Норо використовує пристрій, і будівля починає руйнуватися. В цей час гуль сова рятує мисливців від уламків і, кинувши останній погляд, покидає поле битви. Тим часом Канекі йде, а Амон задається питанням, чи це хтось, хто брав участь у битві. Маруде, високопоставлена особа, вимагає звітів про поранених і злиться, коли дізнається, що половина слідчих померли. Він проклинає сову за катастрофічний результат. Татару каже лідеру Аогірі Ето, що вбито десь приблизно двісті гулів, на що Ето обіцяє помститися за них. Пізніше Канекі приходить на міст, де зустрічає Ето, яка лише сміється. Далі він знаходить Току, яка просить його щось зробити з його новим кольором волосся, коли вони повернуться в Антейку. Але Канекі прийшов сказати, що тепер він вступає у древо Аогірі. Він зустрічається з древом Аогірі і йде з ними. Під час зустрічі спеціальних слідчих присутні усі, окрім Кішу Аріми. Його відсутність викликає цікавість і дискусії серед присутніх. Зустріч починається, коли заходить Йошитокі Вашо. Він зосереджує увагу усіх на діях древа Аогірі, могутньої організації гулів. Древо захопило дев'ятий і десятий райони після битви у одинадцятому, і їм допомагає одноокий гуль. Також саме він пов'язаний із вбивством Мадо у двадцятому районі, де може бути ще одна база Аогірі. Далі ми бачимо, як усі готують Антейку до відкриття. Кая Ірімі звертається по допомогу до Нішики. Вона хоче, щоб він допоміг Токі здати вступні екзамени до університету Камі, де вчиться він і вчився Канекі. На зустрічі мисливців вони припускають, що наступний напад буде на третій і тринадцятий райони, та що сова головний у древі Аогірі, і через це вони бояться повторення того, що було десять років тому. Після зустрічі Шинохара і Кураїва ведуть розмову про те, що сова десять років тому всіх вбивав, а цього разу усі лише поранені.
Вийшовши з ліфту, вони бачать Хіде. Він працює кур'єром у Сі Сі Джі, щоб спостерігати за ситуацією всередині організації. Після навчання Тока зустрічає подругу, яка припускає, що Тока вирішила поступити у Камі, слідуючи за своїм хлопцем, що підтверджує її емоційна реакція. Після прощання Тока приходить в Антейку, де бере участь у відкритті, а Хінамі отримує свою маску гуля. Сейдо Такізава спостерігає, як Сузуя вишиває на своїй руці і каже, що це можуть неправильно сприйняти, на що Сузуя пропонує зашити йому рота. Шинохара приходить повідомити Амону про нового напарника. Але Амон зараз на могилі Курео Мадо, розказує, як проходять розслідування. До нього підходить і представляється Мадо Акіра, його нова напарниця, донька Курео. Вже в офісі мисливці ведуть бесіду про двадцятий район і Канекі як члена Аогірі. Такізава каже, що гурман і Ненажера можуть бути в Аогірі, однак Мадо каже, що навряд. Вона думає, що Ненажера давно померла, бо її вбило угрупування гулей двадцятого району за порушення їх правил, тому що вона привертала увагу слідчих до району. Це виводить Такізаву з себе. Вони вирішують прослідкувати за двадцятим районом і так наблизитися до Аогірі. Після цього Амон просить Мадо бути більш уважною до інших. Шинохара пропонує Амону запросити Акіру на вечерю, щоб порозумітися. Але вона відмовляється, кажучи, що не їсть після дев'яти вечора. В цей час Канекі співпрацює з Аято у рейді на офіс Сі Сі Джі та залишає одного слідчого в живих. Ввечері Канекі відпочиває з горнятком кави на базі Аогірі, але його викликають для наступної місії. Вони хочуть напасти на конвой, що перевозить Накі, підлеглого Яморі. В цей час на них нападають близнюки Куро і Широ, але потім відступають, бо вони лише перевіряли силу Канекі. Вирвавшись, Накі нападає на Аято і каже, що його може бити лише бос Яморі. Хінамі помічає, що по телевізору кажуть про одноокого гуля. Вона питає Току, коли повернеться Канекі. Але Тока каже забути про нього, він більше не з Антейку. Хінамі каже, що у нього, мабуть, є на це причини. Хінамі, одягнена у речі Токи, заходить в кафе і каже, що піде взяти автограф у Такацукі Сен, письменниці. Приходить Нішики і пропонує Токі екскурсію по кампусу університету Камі. Там вона бачить об'яву, що зник Канекі Кен. Вона зустрічає Хіде, і він за кавою розказує про минуле Канекі і що Канекі завжди торкається підборіддя, коли бреше. В цей час Хінамі вже добралася до станції для підписання книги. Вона просить підписати її для Канекі Кена. Сен здивовано питає, чи це її хлопець, але вона відповідає, що братик. Пізніше Хіде приніс посилку Такізаві і зав'язалася розмова про гулів, у яку втрутилася Акіра, назвавши Такізаву знахідкою для шпигуна. Джузо приходить за своїм новим квінки, зробленим з Яморі, якого він витягнув після битви у одинадцятому районі. У цей час Накі оплакує боса Яморі і хоче написати його ім'я як шану, і у цьому йому допомагає Канекі. За цим спостерігає Ето, яка тихо промовляє «Канекі Кен».
Тим часом охоронці древа Аогірі розмовляють про те, що Канекі настільки сильний, що з'їв Яморі. Серед охоронців був Цукіяма у маскуванні, який захоплений, що Канекі став канібалом. Далі в офісі Сі Сі Джі знаходять зв'язок між операцією Канекі чотири місяці тому і появою одноокого гуля. Голова Йошитокі Вашо каже, що тепер теж буде на передовій і назначає Маруде замкомандуючим. Щоб отримати інформацію про сову, вони посилають Амона на допит гуля священника. Кокля – це тюрма, де утримують гулів. Амон згадує своє минуле у притулку, де священник поїдав його друзів. Амон питає у священника, чи знає він щось про Аогірі чи сову, і не отримує відповіді. Лунає сирена, і Амон з Акіра дізнаються про вторгнення у Коклю. Древо б'ється з Сі Сі Джі і звільняє в'язнів. Туди проникають Куро і Широ. Накі і два його охоронці знаходять Акіру. Акіра ранить Накі, використовуючи газ, який послаблює гулів. Накі, незважаючи на поранення, нападає і кусає Акіру за ногу. Амон встигає захистити її. Канекі веде бій проти гуля косатки, який відчув від нього запах Різи. Шинохара зустрічає Аята і починається бійка. Канекі програє косатці, і Ето зупиняє його, кажучи, що вона відведе його до Різи. В цей час Канекі випускає свій новий кагуне, який розвинувся через канібалізм. Джузо зустрів Куро і Широ і запитав, що буде, якщо помре один з близнюків, і напав на них. Нам показують минуле, де Куро і Широ і Джузо разом навчалися в академії Сі Сі Джі. У Куро і Широ була подруга Шизукі. Усіх трьох дуже надихнула промова Амона, але потім їх подруга померла. Після цього вони зустріли Джуза, який вбивав мурах, і сказав, що це нормально, що їх подруга померла. Це як пообідати чи пограти з нею. Нам показують, як Джузо б'ється проти Куро і Широ. Джузо дістає приховані ножі і втикає їх у Куро, а Широ у спробі допомогти отримує поранення від Квінки. Курона хопає сестру і тікає. Коклю приходять Косуки Ходжі і Такізава та бачать усюди померлих охоронців. Татара виходить до Косуки, але Косуки не здатний щось йому зробити. І коли почав виділятися газ, що стримує силу гулів, Татара просто пішов. В цей час бій Аята і Шинохари продовжується. Шинохара дуже сильно б'є Аята своїм квінки, і ми бачимо спогад Аята про його дитинство, який переривається тим, що вривається Канекі, нападаючи на Шинохару і показуючи силу свого нового кагуна, перемагає його. Амон допомагає Акірі піти з Коклі. На шляху вони зустрічають Куро і Широ. Ті тікають, але Амон згадує їх і думає про те, як люди перетворюються на гулей. Амон і Акіра доходять до кімнати, де Канекі пожирає броню Шинохари. Амон нападає на Канекі і питає, чому раніше він лише плакав і залишив його живим. Канекі, не відповідаючи, знов плаче. З даху падає одноока сова, яка хапає Аято і Канекі, після чого просто тікає.
Ми бачимо флешбек, як Канекі було важко вчитися використовувати новий кагуне через судоми. В Антейку з'являється нова офіціантка, яку звуть Рома. Вона приєдналася до них, бо зацікавлена в Канекі. А ще вона незграба, яка бігає за Хінамі і бісить Нішики. Тока в цей час готується до іспитів у бібліотеці та чує плітки про одноокого гуля. Шинохара вижив після битви за Ято і Канекі, а Канекі став гулем ес ес рангу. Джуза, знаходячись у зоопарку, бачить спогад з його травматичного минулого, коли він сидів у клітці гуля Біг Мадам і заробляв шанс жити, коли бився на арені, поки його не звільнило Сі Сі Джі. Шинохара підтримав Джузу після реабілітації, і у них склалися дружні відносини. Після подій у в'язниці розум Амона поглинули думки про те, як люди перетворюються на гулей. Він розпочав розслідування Кура і Широ. Амон стикається з Хіде, який каже, що останнім часом забагато чує про одноокого гуля. Такізава пропонує Амону перекусити, а Амон запрошує Акіру. Такізава напивається і починає сварку з Акірою, як його раптом викликають в офіс доробити звіт. Акіра розказує Амону, що вона полює на сову і кролика через гибель її батьків. Але вона вважає Амона винним у тому, що її батько помер, і тому ненавидить його. Амон визнає свою провину у загибелі її батька і каже, що він захистить її будь-якою ціною. Вона відрубається, і Амон приносить її додому. Вона просить його залишитися, і він йде на балкон віджиматися всю ніч. Наступного дня Сі Сі Джі збирає групу найкращих мисливців і стверджує, що сова і Аогірі – це їх ціль, яку вони знищать. Хінамі занепокоєна впливом Канекі на інших, особливо на Току, яка день і ніч готується до вступу в університет. Хінамі бачить Нішики з дівчиною і питає його, що ж таке кохання. Нішики описує кохання як емоцію, яка спонукає людей бути разом і виконувати безкорисливі вчинки прихильності. До Антейку приходить Цукіяма, щоб розповісти Йошимурі про канібалізм Канекі. Хінамі наздоганяє Цукіяму розпитати про Канекі, і той запрошує її до того самого кафе, де колись вони були з Канекі Кеном. Сен Такацукі побачила Хінамі і теж зайшла до кафе. Поки Цукіяма в туалеті занюхував хустку з кров'ю Канекі, вони трохи поговорили, і Сен залишила Хінамі візитну картку. Такацукі згодом прибуває до штаб-квартири Сі Сі Джі і бере інтерв'ю у Шинохари і Джуза про те, чи можливо зробити з людини гуля. Це дуже дивує Джуза. А потім розказує, що їм треба відвідати Антейку, тому що там дуже смачна кава і про це кафе ходять деякі чутки. Тим часом стабільність психіки Канекі не в найкращому стані, він бачить жахіття уві сні. Шукаючи відповідей, він повертається до Антейку. Після цього Рома каже Хінамі, що Канекі тут, і вона біжить шукати Току, щоб розказати їй про це.
Тока стикається з Канекі на мосту, який розказує їй про те, що приєднався до Аогірі, щоб стати сильним і захистити Антейку. Але Тока лупцює його і каже, що нікому не потрібен його захист, і він може більше не повертатися. Шинохара і Джуза приходять до Антейку і питають Йошимуру про Канекі. Він розповідає, що в них був такий працівник, але вони не бачили його вже два місяці. Шинохара каже, що відчуває, що вони раніше вже бачили з Йошимурою, але той заперечує. Вони покидають кафе, але Шинохара каже Джуза, що вони ще повернуться. Потім ми бачимо розмову Канекі і Йошимури. Він питає про сову. Йошимура розказує, що він вбивав голубів і гулей, щоб вижити. Потім потрапив до організації Вій. Одного дня він зустрів Юкіну у кафе, де відпочивав. Вона дізналася, що він гуль, але прийняла його. У них зав'язалися стосунки, і їхнє кохання перетворилося на дитину, одноокого гуля. Організація Ві дізналася про його стосунки і, переслідуючи його, вбила Юкіну. Він залишив дівчинку, поки розбереться з організацією, але, повернувшись, він не знайшов свою доньку. Пізніше ми бачимо, як голуби спостерігають за працівниками Антейку. Вони зрозуміли, що Йошимура – це сова зі звіту Шинохари. Хіде цікавиться метушнею у Сі Сі Джі, але Такізава не знає, що відбувається. Шинохара ще раз відвідує кафе і п'є каву з Йошимурою, який розповідає йому про мистецтво приготування кави і про те, що неважливо, які зерна, якщо їх погано приготували, або з поганою водою. Після цього Комо і Кая Ірімі п'ють каву і кажуть, що вони будуть з Йошимурою до кінця. Далі нам показують, як Маруде і Йошитокі призначають на знищення сови, яка знаходиться у Антейку. Такідзаві розказують про полювання на сову і кажуть написати передсмертні слова, як і кожному, хто піде на цю операцію. На цвинтарі Амон кладе квіти своїй померлій колезі. Там він зустрічає Акіру, яка прийшла до могили батька. Вона розповідає, як померла її мати від сови і як її батько не зміг її врятувати. Амон хвилюється за Акіру, але це почуття дратує її, і вона каже, що не помре, як і інший його колега. Акіра хоче поцілувати Амона, але він зупиняє її. У ніч операції Сі Сі Джі направляє свої сили до Антейку, з якого виходять Енджі Кома і Кая Ірімі. Кома управляє групою гулів мавпи, а Кая Ірімі – групою Чорні пси. Обидві групи нападають на Сі Сі Джі, вбиваючи багато людей. Ситуацію змінює втручання високопоставлених мисливців. Тока хоче допомогти, але її зупиняє Йома, розказуючи, що це покарання за усі їх вбивства. Це не зупиняє Току, яка кричить, що теж вбивця, і біжить до Антейку. На даху Канекі готується приєднатися до битви. До нього приходить Нішики з розмовою про їхні рішення у минулому і розказує, що Тока і Хінамі зараз у безпеці. Канекі вибачається перед Нішики, що колись привів його до Антейку. Приходить Цукіяма і, щоб зупинити Канекі, нападає на нього, але безрезультатно, і плачучи благає його не йти. Кома, Ірімі і Йошимура стикаються у важкій битві з Сі Сі Джі. Кому ранить у живіт спеціальний слідчий, а Ірімі ранять, бо вона прикривала бабусю. Вони обидва майже померли, але спочатку Канекі рятує Кому, а потім приходить і по Ірімі.
В цей час сумісними зусиллями спеціальних слідчих і Джуза сова починає програвати у битві, хоч і має надзвичайну регенерацію. Сова тікає від мисливців, але вони наздоганяють і перемагають. Йошимура бачить Юкіну перед тим, як впасти від усіх своїх поранень. В цей час Канекі зустрічає Амона і його загін. На дах прибуває одноока сова, більш ніж попередня в чотири рази, і ранить Шинохару та відкидує Джузо, через що його нога ламається. Джузо робить спробу поранити сову, але це не має ефекту. Разом з одноокою совою в битву вступають і Аогірі. У битві Татара знаходить і хапає Такізаву, через що себе видає Хіде, якого помітив Норо. На даху з'являється Аріма, який рятує Джуза і б'ється на рівних з одноокою совою, використовуючи одночасно декілька квінки. Одноока сова, проковтнувши Йошимуру, тікає з даху. В цей час Канекі перемагає Амона і поранений прямує до кафе Антейку. Далі ми бачимо, як одноока сова вивільняє Йошимуру, і ми дізнаємося, що Сен Такацукі – це сова. В Антейку Канекі зустрічає Хіде і дізнається, що Хіде увесь час знав, що він гуль, і пам'ятає, як його відлупцював Нішики. Поранення Хіде призводить до його падіння, і він помирає. Прийшовши до Антейку, Тока бачить, як палає будівля. Канекі несе Хіде на руках посеред усього цього хаосу, і їх бачить Тока. Вона біжить до Канекі, але її зупиняє Йома, який прагне захистити її, як він і обіцяв Йошимурі. Канекі ж тепер може прокладати власний шлях і нести свій тягар. Він йде з єдиним його другом на руках, який досі пов'язував його з світом людей. Сісіджі не відкривають вогню, і так Канекі доходить до Аріми, перед яким кладе Хіде у сніг. Ми бачимо Току, яка дивиться на руїни і зламану чашку з Антейку. Це надихає її відкрити кав'ярню, як колись це зробив Йошимура. Дякую за перегляд. Продовження цього аніме чекайте в наступному відео. І не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей. Па-па!